Трамп був в Китаї. Не в Китаї, в Кореї він був, але зустрічався з Сі Цзіньпінем. Як його зустріч пройшла, що там вирішили? Писали, що дуже, дуже плідно, дуже довго вони говорили про Україну. Але по факту ніяких результатів Україна начебто і не бачить цієї зустрічі.
Два боки є в цій ситуації. Один бік те, що плідно, насправді плідно, тому що двійка кубків ми все ж таки знайшли точки соприкосновення в форматі формування довготривалих планів. Більше того, ситуація, котра може піти на користь, трійка кубків, карта праздності, більше того, у нас навіть випадає карта миру. При цьому Трамп незадоволений. Тобто той меседж, котрий він транслює, що все чудово, чудова зустріч була, прекрасна, замечательна, просто неперевершена зустріч. І це для Так.
На 100 з 10, на 12 з 10.
Так. Це в момент намагання маніпулювати ситуацією, показати, що ти справився з завданням для внутрішнього споживача. Зустріч не пройшла так, як він думав. Він думав, що він зможе тримати контроль, керувати процесами, але карта мага, вона випадає в перевернутому стані. Ти не керував процесами, тебе ставили перед фактом, тобі робили більш робили нерви, можна так сказати, тому що це не Путін, це не Орбан, це не європейські політики, це не Мадуро, це не Канада, це Китай. І зараз ти вибудовуєш план, ти спробував взяти ситуацію під свій контроль, але тебе дуже швиденько осадили, вказали твоє місце і сказали, що так, ми будемо домовлятися, ми будемо працювати. Ми не проти, навіть не так, ми не проти, що ви будете працювати з нами, що ми будемо домовлятися. Час покаже, ми обов'язково щось придумаємо. Тобто, з точки зору цієї зустрічі, Америка, вона запропонувати повинна була набагато більше, ніж отримала натомість. І в контексті розкладу у нас випадає так, що Америка, вона дає, а Китай бере і не каже, що дасть, але не каже, що не дасть. Тобто, ну, обирає собі більш зручну ситуацію. А вчора дивився після зустрічі По Росії, як відіграється ця ситуація по Росії. Я не знаю, про що вони там спілкувалися, але Росію будуть зливати. Зливати дуже боляче, і вже в листопаді місяці завтрашнього дня почнеться колапс, тому що буде якась втрата ресурсу, втрата підтримки. Я думаю, що коли ми дивилися осінній період, початок осіннього періоду, ми казали, що якісь ножі в спину будуть, якісь ножі в спину, і Росію повинні колосальним чином підвести під незручну конструкцію. І виходячи з цієї зустрічі, Трамп з паном Сі все ж таки домовилися. Не так, як хотів Трамп, але домовилися. І обираючи між Сполученими Штатами співпрацю, фігову співпрацю з Сполученими Штатами і гарну співпрацю з Росією, вони підуть першим шляхом, а Росія буде зливатися. То не буде тої підтримки, на котру розраховує режим Кремля. В цілому, десь так.
Ну, хоч якийсь плюс із цього всього. А як щодо того, що Трамп доручив Пентагону випробувати ядерну зброю Америки? Це було просто через те, що Росія випробує, там Китай випробує, давайте і ми теж. Раз всі так роблять, то і нам так треба. Чи все ж таки чогось боїться?
Тому що це випробування закінчиться тим, що по Росії ще десь бахнуть. Скажуть, ну, случайність. Бачите, нас все одно прямої загрози для нас не випадає, але карта страшного суду – це брязкання ядерною зброєю, воно не призведе до добра. Карта страшного суду попереджує нас про ймовірність якихось масованих ситуацій, котрі можуть досить сильно негативно вплинути на перебіг подій і розпочати таку ланцюгову реакцію глобального формату негативного, що може призвести до нових конфліктів, до нових воєн і тому подібне. Так, ти показуєш, що в тебе є чим вдарити, і не тільки словом, але й ділом. Але там теж повинно бути якесь розчарування. Я думаю, що у Росії не завжди гладко проходять тестування ядерної зброї. Сполучені Штати, незважаючи на більш підготовлений і потенціал більший, теж будуть мати ситуації на кшталт епік фейлів, коли щось пішло не так і пішло не за планом.
Друга цю естафету, скоріш, вся ядерний клуб поступово долучиться до цих процесів, і всі будуть тестувати, дивитися, як воно працює, нагадувати, що в тебе є, нема. Більш того, я думаю, що найближчим часом у нас буде трійка жезлів, карта нового починання. Я буду не здивований, якщо ж хтось ще захоче доєднатися до цього ядерного клубу.
Пишуть нам глядачі, чула варіант, що Путін буде бомбити Європу з Донбасу. Тому хоче цілий Донбас. Буде такий варіант?
У нього є Білорусі, він може з Білорусі бомбити всю Європу.
Ну, то з Білорусі можуть відслідкувати, якщо це буде з Донбасу, то він може там спихнути на Україну, наприклад. Як варіант.
Можу сказати, що це раптовість і случайність.
Може, ще на Донбасі буде ядерка. <laughs> Давайте кругом ядерку.
Ні, вона випадає перевернута карта праці. Карта страшного суду у нас випадає пряма. Але з точки зору ядерної загрози або весь Донбас, ти не для того, щоб бомбити Європу, для того, щоб продовжити просто процес. І ти хочеш не тільки Донбас, ти хочеш все. Необмежений вибір. Тобто не впирається все стільки в те, що він дуже сильно хоче Донбас для того, щоб зробити з нього майданчик, стартовий майданчик для більш зручної бомбьожки Європи.
Хотіла ще запитати з приводу плану, який підготувала Європа і Україна, ці 12 пунктів. Читали ви їх? Не читали? На замороження на лінії фронту, потім дипломатичне обговорення, повернення, обговорення, до речі, російської мови, що ми погарячились, що українську мову так сильно пропагуємо зараз. Можливо, дійсно треба піти на поступки і дозволити російську, якщо це так сильно тригерить Росію. Плюс там зняти санкції. Ну, такі пункти доволі слабенькі, я б сказала, слабку сторону України показують. Цей план буде дієвим, на нього підуть росіяни, чи їм треба більше, ніж те, що прописано в плані. Давайте отак.
Ні. Буде ще план. Буде. У нас колесниця випадає в перевернутому стані. Більше того, карта правосуддя, права справедливості випадає в перевернутому стані. Карта сонця, якась позитивний вихід, він випадає в перевернутому стані. Карта домовленості випадає в перевернутому стані. Навіть якщо в цьому плані була б конструкція, що віднині русский язык является единственным государственным языком в Украине, на Украине, вот даже вот так было бы, Россия бы сказала, что этого недостаточно, и не надо с нами играть, мы хотим, чтобы всех денацифицировали, где что там еще, нигде.
Демілітаризація, денацифікація, да.
Да, оце все. І будь-які пропозиції, коли в тебе немає бажання домовлятися, які б тобі не зробили пропозиції, ти не будеш домовлятися. Тобто, навіть якщо Україна дала б більше, чим могла б, вона домовленості у мене не випадає. Друга складова, крамолу пишуть з цими планами, тому що ти сам собі робиш фігово.
Так і є.
В форматі іншого, карта необмеженого вибору. Зараз, маючи цей план, навіть не просто план, просто там черновичок. Завтра Угорщина скаже, а що ми з угорською мовою робимо? А в нас ще є Румунія, є ще Молдова. Що ми робимо з румунською мовою? А що ми робимо з польською мовою? І коли дійдемо до Одеси, то офігіємо взагалі від кількості мовних конструкцій. Тобто у нас буде і іврит, і румунська, і болгарська, і турецька, і грецька, і французька, і легше, я не думаю, що нам від цього стане.
У вас і французька там буде.
І з точки зору ситуації, є людина, котра дуже довго переходила, дуже важко переходила на українську мову, і ще дуже велика кількість проблем в ній. Але не йти на це, ти сам собі робиш лихо. І будь-який торг, він стане причиною втрати контролю над ситуацією. Друга складова, зараз все одно буде карта необмеженого вибору, буде декілька варіантів цих сценаріїв, але сценаріїв у нас дуже багато, дорожніх карт у нас дуже багато, як вийти з війни, пропозицій буде дуже багато, але карта повішеного, вона показує про довготривалість процесу і старанне затягування його якомога на довший період.
Питання, яке завжди нам ставлять. Скажіть, пожалуйста, нас на Донбасі здають?
У мене це питання сьогодні поставили черговий раз мої
Ми скільки разів вже відповідали на це питання?
знайомі з Запоріжжя. У нас є Запоріжжя, в нас є, досить часто ставляться питання.
Теж здається, да?
Або в мене такі знайомі всі, що в них якось пересікаються, що все. Кум кумі сказав, що він знає людину, котра сказала, що здає. Має здачі. Є момент того, що ти повинен зараз, ми повинні зараз йти на поступки, ми повинні зараз йти на якийсь діалог, показувати, що ми максимально відкриті, тому що якщо ми завтра вперемося в якийсь пункт, нам можуть почати зв'язувати руки. І здачі немає, є момент пошуку обхідних шляхів, тобто ти намагаєшся за рахунок різноманітних домовленостей, тобто карта зірки перевернута в той план, про котрий ми кажемо, він обречен, він не буде прийнятий. Але треба дуже зважено підходити, шукати обхідні шляхи для того, щоб не втратити важелі впливу і для того, щоб мати перевагу, мати силу і можливість рухатися все ж таки вперед. Тому в мене не випадає так, що у нас Донбас, або Запоріжжя, або Дніпро, Харків, Суми здають.
Ситуація на Покровську. Важка зараз ситуація. Вже кажуть, сіра зона. Кажуть, росіяни там бігають по Покровську. Окупують повністю Покровськ.
Не випадає в мене окупація, мені випадає повішений. Повішений
Зависна ця ситуація, да?
зависне, і дуже висока ймовірність, що будуть руйнівні процеси, буде руйнація, буде обстрільні моменти. Не найліпший розклад на Покровськ випадає, але момент окупації не випадає. Друге, це все одно розклади Покровськ, і друге, це
Куп'янськ?